Вітаю вас, мої левенята, овни і стрільці. Таропрогноз на червень місяць. І чомусь мені захотілося говорити повільно. Цікаво, який в нас вийде червень, і почнемо ми з вами із стрільця. Які можливості, тенденції у нас відкриваються в червні місяці? Ох, які двері відчиняються, подивіться. Вони є досить цікавими, вони є досить, можливо, архаїчними для вас. Да? Тобто увійти і пізнати щось нове, вам прийдеться дещо деформувати себе. І давайте подивимося, що ж це, які ж енергії будуть вам допомагати або навпаки пригальмовувати, тому що двері не наповну відкриті, да, не наповну побудовані так, щоб можна було зайти широко. Нам прийдеться, стрільцям прийдеться трохи ущільнятися. І саме це ми говоримо про те, що ось тут просто буде недостатньо досвіду, недостатньо якихось ресурсів. Єдине, що у вас буде сильний тил, зразу скажу, да, ваша сім'я, ваша родина, ваш досвід, він буде цінним, і тому ви спокійно пройдете в ці двері, якщо буде, ну, в принципі, червень і надихає на те, щоб ви саме увійшли в ці двері, тому що десь між певним днем, да, вчорашнім і сьогоднішнім є дещо застаріле, що час вже змінювати, але треба буде попрацювати. Давайте ще візьмемо, тому що все ж таки, чому двері на половинці. І я би сказала, що тут буде трохи тягнути вас друга половинка, або ваша сім'я буде відтягувати вас можливість, або навпаки вас штовхати уперед. Хоча ви тут і самі такі більш-менш, можливо, оточуючі, зовнішні будуть вас надихати на те, щоб ви все ж таки увійшли, хоча ви самі бачите себе більш вузько. І покладаючись на думку інших, вам от, у ваші двері в червні самі такі. Давайте подивимося, що скаже гаманець на червень місяць для стрільців. Ну що ж, не густо, зовсім не густо, є певні обов'язки, можливо, в когось кредити, але вони виплачуються, все буде йти просто тіп-топом. Тіп-топом, все буде, ваш гаманець каже, що все окей, не переживай. Потрохи-потрохи будуть навіть зміни певні, де ви візьмете Ви більше себе накручуєте, ніж навіть якщо будуть зміни, то більше себе накручуєте, розчаровуєтесь, а насправді все буде досить навіть непогано. І там, де ви будете думати, що закриті двері, ви завжди знайдете, де <laughs> вкрасти. Як вам такий прогнозик? От, десь схитрувати точно. Де знайти можливість, вилазку і так далі, для того, щоб все ж таки отримати, що вважається вашим. Давайте подивимося кохання, сітхання для одружених. Дещо буде ваша половинка, дещо буде перегибати і передавлювати ситуацію, і ви будете вагатися, чи варто, так я і сказала, да, чи варто, але давайте візьмемо пораду. Пораду для вас. Не дивлячись на сумніви, які вас чекають в тому, що ваша друга половинка буде горіти певною ідеєю, вам буде страшно, тим не менше ваш комфорт не постраждає. Тому припиняйте розсіювати паніку і покладіться на обставини, на нові зміни. Для наших неодружених, для наших парубочків і дівчат є можливість, а вже ж є можливість зустріти досить таку непогану, ну, знову ж таки, зустріти вчителя, який вам покаже, ой, так цікаво, вам покаже ваші прекрасні сторони, вашу самодостатність і вашу можливість все ж таки обирати і мати можливість отримати те, що ви давно бажали. Єдине, що є, і те, що я бажаю, але внутрішній голос буде говорити, та ти що, та ти не бійся. Да? Для тих, хто боїться змін, а тут саме людина, яка буде боятися змін. Переходимо, будь ласка, до мене на YouTube канал. Там є медитація, візуалізація по позбавлення власне самі. Ви позбавляєтесь від своїх страхів до змін, до майбутнього. Да? Що його боятися, коли воно вже до вас йде. Це те, що ви сотворили сьогодні, те до вас і приходить майбутнє. І не переживайте, і все буде гаразд. Червень для вас. Вітаю дорогеньких, любімих левеняток і таропрогноз на червень місяць. Які двері у нас відкриються в червні місяці? Ну що ж, червень місяць, він такий загадковий для вас і, можливо, час відкривати двері, то Знаєте, дуже цікаво тим, що і не дуже і хочеться. І, можливо, це взагалі не мої двері. І, тобто, будь-які можливості, які вам будуть пропонувати, вони вами будуть сприйматися як щось нецікаве. Які будуть енергії у вас на червень місяць з приводу нових можливостей, що, врешті-решт, ви захочете більш йти, не йти на тренінги, не йти на якісь нові навчання, а скоріше зрозуміти, що я живу тут і зараз, і мені просто кайфово і драйвово. І я буду робити свою роботу, ну от і все ж такому, да? Тобто оце рвання уперед, да, хочу, біжу, лечу і буду робити, ви більше заспокоїтесь і сприймаєте реальність більш спокійно і більш, я б навіть сказала, романтично і більш кайфовіше для вас. Тут драйву мало, скоріше ясність і бачення цього дня. Що ж, непогано, це теж треба і це теж здорово. Давайте подивимося, що скаже вам гаманець в червні місяці для левів. Не дивлячись на те, що буде не зможете всі забаганки свої реалізувати, тим не менше, є можливість, ви все одно будете себе почувати досить комфортно, тому що у вас є заначки, причому завжди. І ви розумієте, що для того, щоб мати гроші, треба впахувати. Да? І для вас це, ну, в принципі, зрозуміло. І ви завжди знайдете можливість все ж таки себе почухати по гриві і собі щось там придбати. Ну, таке як бонус для того, щоб не все так в моєму житті і не весело. Давайте подивимось кохання зітхання для одружених в червні місяці. Все чітко під контролем, слухаємося, все в принципі, все під контролем, да? Так якось <laughs> цікаво йде. Ну, дивіться, в червні місяці через развлікухи ви можете віднайти щось інше в своєму житті і знайти новий підхід до свого партнера, тому що партнер буде безапеляційний, або ви будете безапеляційний, і чіткі в своєму рішенні, і прийдеться трохи надати вісілухи, щоб згладити ці кути і врешті-решт знайти нові можливості вирішення ваших, ну, конфліктних ситуацій або, ну, питань сім'ї. Для неодружених, для наших хлопців і дівчаток червень місяць почнеться із певних розчарувань і Не те, що навіть так, як було, я вже не хочу. Да? І я буду брати можливість брати бразди правління в свої руки і добиватися кращого для себе. Я от багато тут будуть говорити, що не факт. А ну, давайте ще. Є тут кавалери, однозначно, для хлопців є дівчата, але тут іде, знаєте що тут чітке розуміння, для чого я хочу вийти замуж і для чого мені цей чоловік, і як я себе буду почувати з тим чи іншим партнером, як, ну, от в самому вже тандемі, в самих відносинах, як я себе буду почувати. Отут в червні місяці лев задумується, а чи треба воно мені, да? Як-небудь, або там от такий план відносин в мене вже був, і мені не цікаво, і я знаю вже собі ціну, я вже пройшла через це. І от тут буде задумка і трохи затягнута ситуація, да, для формування більш крепких відносин, тому що так, як ти себе ведеш, я не можу сказати, що я готова на це. І так само і для чоловіків, і для жінок. Скоріше за все, хтось буде трохи командувати, передавлювати. І, знаєте, от прямо йде чітка картинка про те, що, дивіться, у нас двері такі, і це от говорить про те, що да, своє те, з чим я не хочу змирятися, да, певні якості характеру, і людина буде прикрашати чимось, забавляти вас, щоб ви забули і так далі. Але тут ви будете чітко бачити і казати, серйозно, а чи хочу бачити це я. Ну що ж, входимо або не входимо, вирішувати вам в червні місяці. Червень місяць для наших невгамовних овнів і найпрекрасніших знаків, і які можливості в червні місяці вам відкриваються. І, будь ласка, можете включати свою фантазію і подивитися, які ж можливості є у вас, тому що є перспектива, причому ви себе почуваєте навіть у майбутнього, переходячи з сьогоднішнього в завтрашній день досить комфортно, і ніякі перешкоди для вас не мають значення по факту, тому що ви більш радісно і райдужно сприймаєте цей світ. Які енергії ще будуть чекати вас в червні місяці, а саме розкриття горизонтів, щось нове з'являється в вашому житті, дуже, дуже щепітільне, що надає вам ресурсності. Ви набираєтесь, ви бачите в цьому ніби в невеличких приємностях, ви бачите себе таким, ви знаєте, навіть, ну, коротше, воно вас наповнює настільки, що ви починаєте навіть м'якше ставитись до себе, і це вас вгамовує, да, стихає навіть Не дивлячись на те, що воно нове, але воно надає вам можливості втихомирити свої хвилі. Ну, класно взагалі. От. І ви почуваєте, повірте мені, себе досить комфортно. Не розшатуйте, не займайтесь самокопанням так сильно і так активно. Ваш гаманець. Є амбіції, які не можуть реалізувати, говорить ваш кошельочок, і він не втрачає надії, тому що говорить, що проте я знаю, я знайду можливість, як це змінити, ось цю нестачу. І таким чином ви вирішуєте усі негативні питання свого існування. Отак. Тому кошельок каже, да, було хреново, було потужненько, недобренько, але все завжди змінюється, все не має бути таким <laughs> хмарним. Да? Вибачте, що я так негарно висловилася, але це мене примусив ваш гаманець. Я тут ні при чому. Так, давайте подивимося, як кохання, зітхання на червень місяць для овнів, для одружених. Для одружених тіш да гладь, та не так, та скоріше, знаєте, все ж таки вам прийдеться війти в ці двері, там, де є безліч багато цікавого і що призведе до роботи. І причому просто будуть клопоти, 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 які і тягнуть. Ну, вони є приємними, тому що і тенденція червня приємна. Ось, тому, можливо, будуть якісь переїзди пов'язані із справами сімейними. Ось, і ні на які ніхто маніпуляції. Тобто, я би сказала, давайте я візьму пораду, тому що тут трохи не проявляйте силу, тому що якщо йдуть зміни, то чи не варто їм підкоритися і все ж таки слухати не своє я-я, а скоріше послухати, ну, давай сприймемо так, да, сприйняти іншу ситуацію також, тому що ви іноді буваєте більш тоталітарними, не дивлячись на те, що це може бути якась калька, да, тому що ви здравомислячі люди, я до вас претензій не маю, та тут трохи зменшить цей контроль. Сприймайте все більш цікавішим, як нову гру, як новий level, і тоді вам буде легше пережити будь-які ситуації із коханими і в сім'ї. Давайте подивимося, що у нас неодруженими, чи буде в них кохання, зітхання.
Вищі сили на вашій стороні, вони говорять, що ще чуть-чуть, точно не в червні місяці, тому що ще треба попрацювати. Можливо, любовний роман, карта впала, не хоче показуватись нам. Угу. Але ви зрозумієте, що це не те, що ви бажали, якщо і буде любовний роман. А для тих, хто вже має якісь там натяки на любовний роман, то він просто і перейде просто в гру в схованки і, врешті-решт, напевно, припинить своє існування, тому що, ну, не буде сенсу. Не в червні місяці, але знайте, що вищі сили чують і знають, що ви хочете, і вони на вашій стороні. Такий червень для наших левів.